Вітаємо на каналі metabo. І прямо зараз ми вам розповімо про нові акумуляторні батареї від metabo, metabo LiHD X. Розберемось в технології, дамо пораду по застосуванню і, як завжди, ми підтвердимо все сказане тестами, про які ви нас і запитували. Детально про існуючу лінійку LiHD ми розповідали в цьому відео. Ми повністю розібрали саму технологію. Якщо не дивились, то обов'язково подивіться. В цьому відео ми також давали рекомендації по підбору акумуляторів та інструменту під ваші задачі. Для початку окреслимо, чого хоче професійний користувач від сучасного акумуляторного інструменту. Це вага і розміри. Вивчення потреб наших клієнтів показав, що для них саме головне – це компактність і легкість професійного електроінструменту. Друге – потужність. При малій вазі та малому розміру професійні користувачі потребують, щоб потужність акумуляторного інструменту була не менше, ніж потужність мережевого, або навіть її перевищувала. 3. Час заряджання акумулятора. В сучасному світі є запит роботу виконувати якісно та швидко. Із збільшенням застосування різних видів акумуляторних інструментів зростає потреба дуже швидко заряджати найємніші на ринку акумулятори metabo. І metabo є що запропонувати. Тож давайте нарешті розберемось, для чого створений акумулятор metabo LiHD X. А створений він для максимально екстремально важких робіт з інструментом, який при навантаженнях може споживати великий струм. Це такий інструмент, як КШМ 125, 150, 180 і навіть 230. Це може бути перфоратор SDS Max або ж наша торцювальна пилка.
В роботі цими інструментами в комбінації з акумуляторами LiHD X ви отримуєте максимальну продуктивність. А при екстремальних навантаженнях, наголошую, тільки екстремальних навантаженнях, ви ще й отримуєте додатково 85% робочого часу відносно нашого стандартного LiHD 8. Може виникнути наступне питання. А звідки ж беруться ці 85%? А для цього нам потрібно заглибитись в технологію LiHD X трошки глибше. В основі цієї батареї лежить все та сама запатентована metabo технологія LiHD. Вона вирізняється високими критеріями струмовіддачі та передає великий струм з мінімальними втратами та, саме головне, з мінімальним нагрівом. Сама головна суть технології LiHD X – це її силові елементи, так звані комірки. І вони зроблені по технології Tabless. До появи Tabless комірок завжди вузьким місцем проходження струму були місця виведення контактів катоду та аноду. Це можна легко проілюструвати простим прикладом. От як на оцьому відео демонструють вузьке пляшкове горлишко. І завдяки поєднанню Tabless комірок та технології LiHD новий акумуляторний блок LiHD X на 8 Ах отримав максимальну струмопровідність. І вона зараз на рівні нашого акумулятора 5,5. І дорівнює вона аж 120 ампер. Іноді в роботі потрібна екстремальна струмовіддача, наприклад, шліфування КШМ. І це треба робити довго. І саме технологія LiHD X вирішує цю задачу. Вона здатна тримати екстремальні навантаження, велику струмовіддачу довгий час. І ще раз повторимо. Перевага акумулятора LiHD X 8.0 розкривається саме при екстремальних навантаженнях. І це складає до 85% до часу роботи.
Не дивлячись на те, що два цих акумулятора мають однакову ємність 8,0 Ах, при довготривалих екстремальних навантаженнях вони будуть поводити себе по-різному. Акумулятори ті, що не LiHD X, вони будуть за одиницю часу перегріватися по двом наступним причинам. Перше, наявність саме того таба. Якщо це перекласти з англійської, це отой контакт, про який я говорив вище. Це вузьке місце, через нього проходить багато енергії, відповідно, він перегрівається. І перегріває загалом всю комірку, а потім акумулятор. Друге, це довша відстань проходження самого розряду всередині акумулятора. Там іде електрогенеруюча стрічка, вона складається катод, анод і між ними ізолятор, і цей розряд проходить по цьому провіднику до виходу до того самого таба. При перегріванні, відповідно, з-за того, що збільшується супротив, втрачається енергія, нагрів стає ще більший, і це може призводити до того, що акумулятор сам по собі розрядиться або до певних збоїв в електроніці. В акумуляторах по технології Tabless такого не відбувається. Так який же ж акумулятор вибрати і під яку задачу? Лінійка акумуляторів metabo, вона досить широка і вона не випадкова. Кожен акумулятор слугує своєму інструменту і під свою задачу. Є акумулятори, які надлегкі, 200 з невеличким грамів, є акумулятори, які мають найбільше ампер-годин, а є акумулятори, які мають найбільшу потужність. Для того, щоб розібратися у всьому цьому, вам достатньо подивитися наше дещо старе відео. Посилання з'явиться ось тут, і це відео допоможе вам правильно підібрати акумулятор. На кожен з наших акумуляторів, зарядних пристроїв, а також інструментів ми надаємо 3-річну гарантію. В лінійці LiHD X присутній не тільки один акумулятор 8,0, там ще присутній 4,0 акумулятор. Споживачі, яким потрібна мала вага та компактність в поєднанні з потужністю до 1260 Вт, гідно оцінять нашу новинку. Що ми маємо на виході? Компактна батарея 580 грамів, еквівалент потужності LiHDX 4.0 до 1260 Вт, Ємність 4 Ампер години та запас енергії 72 Вт години. Гадаю, тема цього відео буде не повністю розкрита, якщо я не дам більш розгорнуту відповідь на питання про час зарядки. У нас є от такий новий чудовий зарядний пристрій. Називається він ASC 290. Цей зарядний пристрій видає аж до 16 ампер. Тобто, оцей от чудовий акумулятор, який 8 ампер годин, він зарядиться всього за півгодини. Півгодини, 30 хвилин. Тобто, оцей зарядний пристрій, повторюю, зарядить оцей здоровезний, ємніший акумулятор до максимуму за півгодини. Що в нього йде чудова індикація, він не просто мигає і показує, що він працює, що він там щось заряджає. Він ще показує ступінь зарядки самого акумулятора. 20, 40, 60, 80 і 100. Тобто 5 діодів, які показують ступінь зарядки акумулятора. Ну і традиційна тестова система, яка перед тим, як заряджати акумулятор, вона його тестує, вона зв'язується і перевіряє всі його системи. Є індикація, що акумулятор перегрітий або що з ним щось сталося. Тобто це ваша зарядка і тестова система. З приводу струму заряджання. На 8,0 або на десятку струм 16 А для зарядки супер. Але для двійки це, мабуть, трошки занадто. Ця зарядка, вона розумна, вона розпізнає, що це саме акумулятор двійка, або четвірка, або щось з Li-Power і подає відповідний струм. Але всі акумулятори заряджаються менше години. Будь-які. Ззаду тут вказано, які акумулятори воно на якому струмі заряджає. А ще тут вказані 5 вольт. Що це? А це USB зарядка. Якщо вам треба зарядити ваш телефон, ви можете зробити це завдяки ASC 290. Ну що ж, а тепер слово підтвердимо ділом. Зараз ми будемо випробовувати оцю чудову 15 КШМ з різними акумуляторами. І ви можете бути по часу проходження цього диску по нашій улюбленій смузі 8 мм завдовжки 100, наскільки кожен акумулятор витримує перевантаження. Цей референт стоїть тут, щоб ви просто зрозуміли, наскільки швидко ріже мережевий оригінал. Ми з ним не сперечаємось, це просто для прикладу. Ну що ж, погнали! LiHDX 8. Акумулятор 8,0 LiHD. Ну а тепер наш легендарний акумулятор LiHD 5,5. Диски, до речі, ми не змінювали. Ті самі, що з першого різу, що зараз. Погнали! В даному разі ми не змінили диски, але ви вже бачили, коли машинки стали на редуктора, зникли іскри. Це означає, що вони дорізали. Якщо б був би повний диск, наші заготовки відвалились. Трошки гаряче.
Ну а зараз ми перевіримо наші акумулятори 8, 8, LiHD X, LiHD і LiHD 5,5. Перевіряти ми їх будемо на нашій акумуляторній пилці з 305 диском. Це КГСВ 18LTX BL 305. Що будемо різати? А різати ми будемо от такі от величезні колоди. Це 70 на 305, матеріал сосна. І різати будемо на швидкість. Друга колода це 110, так само на 305. Тут вже відрізали, не видно, але вона так само 305. Тобто проведемо аж 6 тестів. Все як ви любите. І почнемо з LiHD X. Так. Вмикаємо нашу систему PCL. В черговий раз показую, що сонце світить, а система PCL працює на відмінно. Погнали! Це було швидко і впевнено. Наступний. LiHD 8,0. 5,5 LiHD.
Я надто давив. Це спрацював захист від, ну, так званий захист від дурака, від надмірного тиску. Зараз трошки обережніше, швидко і чисто. Ну що ж, а тепер більш серйозний брус. 110 на 305. Будемо йти в зворотньому порядку. У нас LiHD 5,5. Ага. Здається, в когось переповнився мішочок вщент. Зараз, секунду, ми його
Та без мішка давай, хай попилить трохи.
виб'ємо. Без мішка. Ну, давай без мішка. Хай нас всі проклянуть. Так. 8,0 LiHD. Чудово. І найпотужніший 8,0 LiHD X. Ну, я гадаю, по відчуттям відразу все видно. Так. До речі, Хочу швиденько вам представити наш новий акумуляторний видувний пістолет. Якщо ви не хочете тягати з собою компресор, ви можете придбати от такий от акумуляторний пістолет на 18 вольт. Працює дуже ефективно. Є різні насадки і можна сюди ставити насадку, їм можна як видувати, так і здувати певні надувні гумові вироби. Дуже класно і дуже зручно. А на цьому все. Входьте в нові акумуляторні технології з metabo. Слава Україні! Ми переможемо!